Президент країни-агресорки Владимир Путін підписав указ про весняний призов до рашистської армії. На військову службу до п'ятнадцятого липня хочуть мобілізувати ще сто п'ятдесят тисяч росіян віком від вісімнадцяти до тридцяти років. Як у цій ситуації має вчинити українська влада, давайте поцікавимося в кропивничан.
Щоб і нас приз... наші так, також само призивали. Ну, а- а як по-другому? Ну як? Я, наприклад, не знаю. Я думаю, що так же. З таким ворогом треба відповідати тим же самим. Я так думаю.
Мобілізувати ми вимушені людей, інакше не можна. Бо ті люди, які гинуть, які в принципі воюють скільки років, вони не можуть весь час бути на передовій. Це не, ну, не знаю взагалі, як, як люди це виносять.
Також посилювати армію, звичайно.
Яким чином?
Мобілізувати.
Скільки треба мобілізувати, як думаєте?
Не знаю.
У нас нема такої можливості мобілізувати таке кількість людей. Ну, треба просити допомогу. Я так думаю, у тих стран, яким не байдуже наша судьба.
А що саме просити?
Оружие. У нас другої, ми не можемо, у нас промисловість не на тому уровні військова, і ми самі не можемо це покрити.
До п'ятнадцяти років тюрми засудили колаборанта з окупаційної генпрокуратури Л Н Р. Вирок отримав мешканець Новоайдара Луганської області, який після захоплення регіону добровільно перейшов на бік ворога. Маючи вищу юридичну освіту, зрадник став псевдопрокурором в окупаційній філії Генпрокуратури Л Н Р у Щастинському районі.
На вказаній посаді він почав фабрикувати кримінальні провадження щодо проукраїнськи налаштованих громадян, а також щодо мешканців Новоайдара, чиї родичі служать у З С У або працюють у правоохоронних органах України. За матеріалами С Б У його заочно засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі за статтею сто одинадцять прим. один. Це самовільне заняття посад у судових та правоохоронних органах громадянами України на тимчасово окупованих територіях.
Якою повинна бути бібліотека майбутнього, щоб вижити в еру інтернету і не втратити користувачів? На цьому важливому питанні зосередили увагу учасники науково-практичної конференції, яка відбулася в книгозбірні Чижевського з нагоди її сто двадцятип'ятиріччя. Сьогодні бібліотека найстаріша та найбільша за кількістю фондів області. За свою тривалу історію книгозбірня могла щезнути не раз, розповідає її нинішня директорка Валентина Животовська. В роки Другої світової війни книжкові зібрання розграбувала та спалила гітлерівська армія. Тоді, за різними підрахунками, бібліотека втратила до третини довоєнного фонду.
А вже після розвалу Радянського Союзу опинилася без фінансування. Однак все одно продовжувала працювати для читачів. Ба більше, шукала можливості розширюватися та діджиталізувалася, йдучи в ногу з часом, говорить директорка.
Ну, ми були в трійці, мабуть, бібліотек України, які тоді створювали свої вебсайти. І ми розпочали створення електронного каталогу бібліотеки. І сьогодні ми вже карткового бібліотеку в бібліотеці немає, її тільки ми залишили тільки службовий. Тобто на сьогодні ми відкриті двадцять чотири на сім, кожен може подивитися, яка книжка, які періодичні видання є, чи яка тема його цікавить в нашій бібліотеці.
Через десятиліття бібліотечні зали не спорожніли. Книгозбірня еволюціонувала і наразі задає моду не лише на літературне слово, а й піклується про дозвілля відвідувачів і долучається на теренах Кіровоградщини до низки важливих соціальних і гуманітарних проєктів.
Ця бібліотека є однією з кращих бібліотек в Україні і ще з початку дев'яностих років показує, як вона допомагає от, власне, в розвитку особистому конкретним людям. І це різноманітні там навчальні заходи, різноманітні навчальні програми, простори, де люди можуть просто спілкуватися, збиратися.
Результати роботи говорять самі за себе. Книгозбірня накопичила універсальний фонд на сорока трьох мовах світу в друкованому та електронному вигляді. Також зберігає чималу колекцію цінних і рідкісних видань. Тут діють безплатні курси з вивчення англійської, німецької та французької мов. Крім того, проводяться психологічні та медичні тренінги, а також численні зустрічі з письменниками, художниками, музикантами та іншими митцями. Книгозбірня налагодила тісну співпрацю з обласним центром соціальних служб та обласним центром зайнятості, ветеранськими організаціями, музеями та шкільними бібліотеками та бере активну участь у житті Кіровоградщини. Нині навіть може дати фору деяким іноземним бібліотекам, відзначають експерти.
Бібліотека, в якій ми сьогодні мали честь попрацювати на конференції, вона одна з передових навіть серед флагманів. Про це говорять і показники за минулий рік, і показники за попередній рік. Тобто це показник дуже високої якості роботи бібліотеки, не тільки, я переконаний, в регіоні, але й на теренах всієї України.
Бібліотека Чижевського стала взірцем, на яку зобов'язані рівнятися решта місцевих книгозбірень, та переживає зараз свій розквіт, переконане керівництво області.
Ми зараз бачимо не те, що другий подих, це просто це зовсім новий, нове коло розвитку бібліотечної справи, адже бібліотеки стали не тільки книгозбірнями, бібліотеки стали місцем єднання людей і Бібліотека імені Чижевського саме такий майданчик, який дуже тонко відчуває те, що потрібно людям. Реагує максимально пластично, швидко, мобільно.
Але що найважливіше, бібліотекарі зуміли адаптуватися до воєнних викликів та загроз. З перших днів повномасштабного вторгнення вони забезпечують книгами та гуманітарною допомогою військових на фронті та внутрішніх переселенців, роблячи вагомий внесок у перемогу над окупантами.
У нас більше п'ятисот бібліотек на сьогоднішній день в нашій області. Це за кожною бібліотекою стоять люди, це ви. І за це вам велика вдячність, тому що ви на сьогоднішній день, у вас є комунікація з тими людьми, які мешкають в тому і другому населеному пункті. Ви прийняли в себе і спілкуєтеся, і піклуєтеся про наших ВПОшників, які люди залишили все там, приїхали до нас сюди. Вони приїхали не в гості до нас, вони в нас з нами мешкають, і ми повинні їм надати як можна більше підтримки.
За високі здобутки влада вручила колективу бібліотеки почесну обласну відзнаку. Надалі книгозбірня не планує зупинятися на досягнутому, а продовжить розвиватися, аби не розчарувати своїх відданих користувачів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Дякую вам всім.
Понад три тисячі послуг надав Центр допомоги врятованим у Кропивницькому за перший рік своєї роботи. Більше половини, шістдесят сім відсотків із них отримали внутрішньо переміщені особи. Про це повідомили під час звітного брифінгу в облвійськадміністрації. Переважно звертаються жінки – вісімдесят два відсотки, а надають у центрі юридичні, соціальні та психологічні послуги. Працюють і онлайн. Можна звертатися також в телефонному режимі. Загалом, констатують у центрі, необхідність їхнього відкриття в Україні пов'язана із війною.
В більшості вони були створені в тих областях, які ближче до лінії фронту, там, де були звільнені Харків, Херсон, в Дніпрі, в Запоріжжі. Але також були створені і в Полтаві, Кропивницькому, Одесі, оскільки в цих регіонах дуже багато було людей, які виїхали від, від війни, внутрішньо переміщених осіб. Ну, тут велику роботу провела і обласна адміністрація, і міська рада Кропивницького із фондом народонаселення для того, щоб такий сервіс у нас з'явився і почав роботу.